Друзі, багато часу не займу, кілька хвилин, щоб ми десь проінформувати про роботу фракції Європейської солідарності в Городоцькій міській раді. Хочу перше за все представити і розказати структуру нашу. У нас в міській раді фракція складається з тринадцяти депутатів. Зокрема, не знаю, чи всі знаєте, але я би їх хотів назвати, тому що, можливо, що не всі знають, хто є депутатом, а від кого, але треба, щоб знали всі. Це Валерій Никоноров, Ярослав Сенник, Олег Скомаровський, Ірена Третяк, Оксана Іщук, Віталій Маковецький, Олена Стасів, правда, її зараз немає, не знати, чи вона буде ще, бо зараз вже написала заяву, ну тоді буде хтось інший.
Але вже сьогодні вже заяву написав.
Микола Лупій, секретар міської ради, Ігор Сапуцький, Зоряна Дунас, Іван Мескало. Ну і я разом з ними. Також ми делегували трьох депутатів від в Раду Львівського району. Це дві Оксани, гарних наших чарівних Фостік і Лучко, і Анатолій Вікторович Матківський, якби їх так е, тримає контук, і все їх везе на засідання ради і привозить. Також у нас є представництво в обласній раді, це наші м, теж земляки, особливо хочу представити Степан Остапович Буняк, ну і Катерина Кіньо, вона на Куманівщині, але йшла разом з нами в команді і також ще з нею підтримуємо контакт, я думаю, що і будемо підтримувати. То так коротко я представив вам кількісний склад і друзі. Багато часу не займу, кілька хвилин, щоб ми десь проінформувати про роботу фракції Європейської солідарності в Городоцькій міській раді. Хочу перше за все представити і розказати структуру нашу. У нас в міській раді фракція складається з тринадцяти депутатів. Зокрема, не знаю, чи всі знаєте, але я би їх хотів назвати, тому що, можливо, що не всі знають, хто є депутатом, а від кого, але треба, щоб знали всі. Це Валерій Никоноров, Ярослав Сенник, Олег Скомаровський, Ірена Третяк, Оксана Іщук, Віталій Маковецький, Олена Стасів, правда, її зараз немає, не знати, чи вона буде ще, бо зараз вже написала заяву, ну тоді буде хтось інший.
Але вже сьогодні вже заяву написав.
Микола Лупій, секретар міської ради, Ігор Сапуцький, Зоряна Дунас, Іван Мескало. Ну і я разом з ними. Також ми делегували трьох депутатів від в Раду Львівського району. Це дві Оксани, гарних наших чарівних Фостік і Лучко, і Анатолій Вікторович Матківський, якби їх так е, тримає контук, і все їх везе на засідання ради і привозить. Також у нас є представництво в обласній раді, це наші м, теж земляки, особливо хочу представити Степан Остапович Буняк, ну і Катерина Кіньо, вона на Команівщині, але йшла разом з нами в команді і також ще з нею підтримуємо контакт, я думаю, що і будемо підтримувати. То так коротко я представив вам кількісний склад і сесій, то їх було проведено за минулий рік в режимі черговості і позачерговості кількості десяти засідань. Знаєте, що рік війни не завжди можна було спланувати собі роботу так, що, що буде все чергово. Була, були різні ситуації, були нагальні питання, які треба було вирішувати терміново, і збиралися і позачергові сесії. Також на сесіях ми ініціювали ряд звернень, які, які стосувалися десь найбільше то є нашої безпеки в країні. Ті звернення ми зверталися і до президента України, і до Верховної Ради України, і до Кабінету міністрів. А зокрема, ми ініціювали звернення щодо оборони країни, звернення щодо виділення коштів на організацію територіальної оборони, звернення щодо захисту громадян від енергетичного колапсу і щодо держбюджету. Останнє звернення, яке ми мали би ініціювати, ми не ініціювали, це стосувалося заборони Російської православної церкви чи церкви Кирила. В перші дні московської агресії наша громада заборонила єдине то таке кодло московське в селі Речичани, і ну, вже не було, ну що будемо, як нас нема, то що будемо звертати? Вже не будемо звертати. Тому ми такого звернення не ініціювали і не робили, тому що не, нас не було вже кого ліквідовувати. Європейської солідарності долучився до доставки ліжок, які були доставлені в нашу громаду, новозбудовану не, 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 не медичний корпус в місті Городку. Ліжка були доставлені з Франції, з Німеччини, і десь, десь ми мали можливість до логістики долучитися. Думаю, що міський голова ще більше скаже, про то він то знає ліпше, як воно виглядало.
За сприяння обласного та місцевого осередку було проведено благодійний концерт за участі військово-музичного центру сухопутних військ З С У Міністерства оборони України з міста Чернігова, який проходив тут у нас на площі біля церкви Благовіщення. На даному благодійному концерті було зібрано коштів десь в межах біля двадцяти чотирьох тисяч. Всі кошти віддали ми волонтерському, волонтерський, певно, штаб, який є створений при церкві Благовіщення. А вони там вже розпоряджалися, купляли, що, що є необхідне.
Концентровувалися, якщо ми це робили разом, то нам виходило. Ми досить багато зробили для допомоги армії. В основному це були позабюджетні кошти, але я так само дякую, що депутати Європейської солідарності разом з, із іншими депутатами від інших політичних сил підтримали питання фінансування Збройних сил і в межах нашого бюджету, нехай обмеженого, але все-таки я щиро дякую. І загалом, якщо говорити вже про структуру, з тридцяти чотирьох депутатів міської ради, тринадцять депутатів Європейської солідарності, ми можемо говорити про досить міцний кістяк, і без е, вашого волевиявлення фактично більшість рішень не можуть пройти. Я так само хочу подякувати секретарю міської ради Миколі Лупію, члену фракції Європейської солідарності, який з березня двадцять другого року по фактично січень вже двадцять третього року воював на Сході у складі п'ятої окремої штурмового, п'ятого окремого штурмового полку. Щира подяка, щирий уклін. Тут члени нашої фракції Європейської солідарності, які активні в іншому житті, а це і директори шкіл, і керівники музичної школи, керівник, і, і люди, які працюють у культурі, вони були так само на передові цієї роботи, яка була пов'язана з допомогою внутрішньо переміщеним особам. Ми можемо по-різному підходити до тих людей, і хтось із них насправді ментально не зовсім такий, як ми. Але все-таки значна кількість із тих людей, вони втратили те, що набували не тільки вони, а що набували їхні далекі предки, і воно втратено, втрачено було одномоментно. Тому мусимо розуміти, мусимо підпирати це і мусимо допомагати цим людям знаходити мотивацію до життя. Мусимо просто, якщо вони не зовсім Богдану Богдановичу, він відгукувався на такі поїздки. Активно дякую Оксані Лучко, яка прийшла влітку до мене до кабінету сюди і каже: знаєте, Володимир Васильович, збираємося їхати з дітьми з Городка і з Любиня з великою концертною програмою на підтримку родин, де Не, не повернулися рідні з війни, і нам на цю поїздку треба трохи допомогти. Назвала якусь таку суму, ну, це астрономічна була сума. Я кажу: Оксана, ні-ні, співаєте тут. Але вона, не дивлячись на те, що ми там скромно їй допомогли, вона знайшла можливості, поїхала з тими дітьми, і дуже приємно було дивитися, як наші городківчани, великолюбінці крокують центральною вулицею Валенції з українськими знаменами, прапорами і демонструють усьому світу, що Україна є сильна і що Україна обов'язково переможе. Щиро дякую.
Бачити всіх, бачити наше товариство. Е, ну, доручили мені у Львівській районній раді, якщо так можна, очолити маленьку підфракцію Є С від Городоччини, а вірніше від Городоччини, Любінщини і Комарнівщини, чи Комарнянщини. Е, так сталося, що від тих територій депутати в районній раді тільки від ЄСу, і взагалі нам легко працювати в Львівській районній раді, бо фракція Є С тридцять депутатів, при більшості тридцять три. Е, ну, при більшості це тридцять три, ну майже, майже слуги народу з іншим цим у Верховній Раді. Е, але ми між собою обов'язки розподілили. Я, як маю найбільший досвід е, депутатства, мені доручили представляти <laughs> дві пані Оксани. Е, за, пані, за роботу пані Оксани Лучко Володимир Васильович майже все сказав. Це е, все було у двадцять другому році пов'язано з благодійними концертами, з допомога З С У, допомога тим, які не повернулися. Е, ми також це підтримували, кожен е, в силу тих напрямків є цей, які, які, в яких він працює, які собі обрав.
Товариство, дорогі однодумці, дорогі колеги. Я насправді є радий, я пишаюся тим, що я є одним із вас, що я є членом великої команди Європейської солідарності. Це від, від, на, від нашого президента п'ятого Петра Олексійовича і до е, депутатів сільських, міської, селищної громад. Ми всі одною командою, і я це дуже відчув оці от, в цей непростий рік нашої боротьби за незалежність, нашу віру в перемогу, нашу жертовність усіх.
Ті пожертви, які в тому числі і, і ви, і наша команда робили і роблять для того, щоб ми перемогли у, у цій війні. Ми мусимо вистояти, перемогти і вижити, і ми це все зробимо. Тому я кожному з вас дякую, пишаюся вами, дякую за те, що коли в мене були важкі моменти, то я відчував і вашу підтримку.
Солідарність показує добрий приклад абсолютно усім політичним силам, що зробили і треба звітуватися. І не треба боятися зустрічатися з людьми, і не треба боятися відповідати на запитання, а людям не треба боятися приходити і піднімати питання, тому що тільки в синергії, зокрема на місцевому рівні, можна ті чи інші питання вирішити. Звичайно, ми стикаємося з великою кількістю нюансів, коли люди не бачать оголошень, хоча оголошення буває по тижню є і в соцмережах, і в різних друкованих засобах інформації. А люди бояться прийти публічно, задати запитання депутатам, але потім приходять в коментарі в соцмережах і виписують собі тільки що можна уявити. А коли я звертаюся з проханням, якщо є якісь конкретні факти, зловживання, недопрацювання, пишіть мені депутатське звернення з документами, з фотографіями, і будемо опрацьовувати.